Театр імені Марії Заньковецької. Вернісаж.
О, дивись, який класний, хіба
А ми йдемо на вулиці Лесі Українки, перетнемо зараз театральну. Поки сонце не сіло, ще є можливість по сонцю йти.
Оля, ніж ти настроїш.
Завжди цікаво, так? <laughs> Чути певні обривки фраз. <laughs> Вже одна подруга каже іншій подрузі: Оля, перш ніж ти сі настроїш, ті хлопці знайдуть вже інших кобіт собі. Ну так. <laughs> Актуально. Краківська. А ми підемо далі вулицею Лесі Українки. Coffee Lab, ну, відносно недавно тут появився. Бандерштаб закрився, теж давніше закрився. Ну, взагалі про кожну вулицю Львова можна говорити, показувати, розказувати, що тут було, що стало. Білий Лев от досі існує. Вусабар. Треба Павлу Миколайовичу Зіброву розказати, що у Львові з'явився Вусабар. <laughs> Ще літні тераси не вийшли, хоча вже дівчата ходять з оголеними пупками. Параджанов і Портвейн. Там далі вірменський дворик. Гарно гуляється, гарна погода, ми вже це не раз сказали.
Цікаво тільки, шановний Пеп Зефрок, чи дойду я сьогодні до Пасічної, чи вже якось наступного разу, бо вирішив, що це далековато йти, буде темновато знімати. Тож вулиця Ого Довжина. Треба зранку починати. Хто таке в обід починає робити? <laughs> Та, підходимо до Друкарської. Танте Софі. І з Друкарської можна вийти на площу Ринок. Можливо, ми так і зробимо, а можливо, не так зробимо. Підемо якось інакше. Ширококутова камера дарує радість для тих наших глядачів, які люблять на будинки дивитися. Всі будинки влазять майже цілі. Ха, що тут теж, бачите, новорічні прикраси де-не-де лишилися. Ще новий рік деколи триває. А, проти сонця погано видно. Якщо розвернутися в той бік, зразу добре все видно. Підемо в той бік.
Через цю історію, бо італійця львівські судді теж вирішили.
А, там п'яте підземелля. Ну, фотозона в них хороша. А, і там далі починається вулиця Сербська, але ми на Сербську не підемо. Так, треба втікти від машини. Казали ж так, що в пішохідній зоні Львова особливо треба бути обережним і зважати на автомобілі.
Трамвайна зупинка. П'яна вишня поруч. І чудо потяги. А пройдемось трошки між ними. Так цікавіше. Я ж казав, що так цікавіше.
А может, где-то, если спрошу,
А, ще один трамвайчик. А от зараз хоп, сонце сховається, стане краще видно. Я ж попереджав. Зовсім інша картинка. А тут буде безбар'єрна доріжка, бруківка. Львів без бар'єрів.